Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Сьогодні розглянемо тему інструктажі з охорони праці. Закон України про охорону праці передбачає, що працівники при прийомі на роботу та в процесі своєї трудової діяльності повинні проходити обов'язкове навчання та інструктажі з охорони праці. Навчання е, та інструктажі проводяться з працівниками всіма в процесі трудової діяльності, а також із здобувачами освіти закладів, навчальних закладів. Інструктаж – це такий вид навчання а, з охорони праці, який передбачає підписи тієї особи, яка інструктує, і підписи тієї особи, яку інструктують у спеціально відведеному журналі. Залежно від часу проведення та мети, інструктажів з охорони праці є п'ять видів: вступний, первинний, повторний, позаплановий і цільовий. Вступний інструктаж з охорони праці проводиться з щойно прийнятим на роботу працівником, тобто в перший же день його трудової діяльності на тому підприємстві, з відрядженим працівником, який прибув відрядження на це підприємство, здобувачами освіти при зарахуванні в заклад, тобто знову з викладача, здобувачами освіти нового набору, з учнями, які вперше прибули на виробничу практику, а також з екскурсантами на тому підприємстві. Первинний інструктаж також проводиться з новим працівником, але більш конкретно на робочому місці. Також такий інструктаж первинний проводиться з працівником, який переводиться з одного підрозділу підприємства в інший, тобто на своєму, в своєму підприємстві міняє робоче місце. Здобувачами освіти первинний інструктаж проводиться на початку занять у кабінеті, майстерні, лабораторії, зазвичай це на початку семестру. Повторний інструктаж проводиться з усіма працівниками один раз у шість місяців, з працівниками, які зайняті на роботах з підвищеною небезпекою, один раз у три місяці. Повторний інструктаж проводиться за програмою первинного, тобто це інструктаж на робочому місці. Позаплановий інструктаж проводиться тоді, коли вводяться в дію або переглядаються, змінюються якісь нормативно-правові акти з охорони праці. Якщо змінюється технологічний процес чи якесь обладнання змінюється, якщо працівники порушують вимоги охорони праці, і якщо є перерва в трудовому процесі. Зазвичай для працівників ця перерва понад шістдесят днів, а для працівників, які зайняті на роботах з підвищеною небезпекою, понад тридцять днів. Цільовий інструктаж проводиться при виконанні разових робіт, не пов'язаних з обов'язками за фахом, при ліквідації наслідків аварії чи іншого стихійного лиха і здобувачами освіти у разі організації масових заходів. Особи, які не пройшли навчання і перевірку знань з питань охорони праці, відповідні інструктажі, до роботи не допускаються. Дякую за увагу!